Гена Новіков відомий як батько КПІ Лайву та хрещений батько низових ініціатив. Мабуть, він прийшов з подарунком, дайте подумати, з кружкою КПІ Лайву?
Нет, ну с подарком пришел, да. С днем рождения, чмоки.
Всі тут, всі КПІшники, навіть більше тут.
Я забула шляпку.
Да. Е, ну нічого, я думаю, сьогодні голосування покаже найкращих, взагалі, може, не тільки просто найкращих, а й е, секрет, але я думаю, ви здогадуєтеся за кого.
А за кого голосував? Привіт, Радміла. Знаєш, для мене ти як КПІшна Бафі, яка побудувала вежу собі в КПІ, це так?
Ну, не зовсім я побудувала, але намагалася зробити все, що сталося, слава Богу, що нам це вдалося.
Гаврищук – це як підкорювач всіх дівчат, всіх жінок. А що буде далі? А ти, мабуть, як протеже на човного. Спортплощадка, профком, ес ер ес. Які плани далі?
Буде сцена, якщо вдасться, на поляні.
Дівчина, яка намагалась, але не змогла. Не бійся, у нас не профком. Ти отримаєш Оскара.
КПІ ТВ з днем народження. Ви дуже класні і я вас дуже люблю. І
Давай до нас на профком. КПІшечка, вітаю!
З днем рождения! Мою фразу тільки що вона сказала.
Організатори, учасники КПІ ТВ, резиденти КПІ ТВ можуть виходити на поляну і кричати.
Діма Афанасій, красунчик КПІ, голова студради. Тобі слово.
И не знают, как можно себе представить КПИ без КПИ, без КПИ ТВ.
Хочу вам представити Мандзюк, кришує КПІ, кришує СБ. Воу-воу-воу-воу-воу. Щось я не бачу Колі Михальчука. Це, мабуть, та людина, яка покорила нас а, пейнтболом, біофестом, Юнімедіа.
Хто?
Юнімедіа.
тридцать два.
сорок чотири.
тридцать два.
Руслан відомий як Дотіста. Це та людина, яка захоплюється дотою, правда, Руся?
Нет, это тот человек, который играет просто в доту.
І в нас тут прийшла долгожданная КПІ свадьба.
Рому и здесь показывают.
Вау, тоді, тоді бігом дивіться туди і потім поговоримо.